Дорогі мої односельці, найкращі мої горбівці, захисники і захисниці, жителі всієї України, вітаю вас з новорічними святами. Я бажаю вам любові, я бажаю вам добра, щоб лилися в кожнім слові людяність і теплота, щирість дарувало серце, дружньою була уся рідня, щоб в душі світилось сонце, і з радістю для всіх бажаю я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім, і назавжди, щоб ви в радості жили, Україну берегли завжди, завжди. Де б ви в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де рада встріне вас рідня.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, по однім саду та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дорогі горбівчани, з прийдешніми вас святами, миру та злагоди!
Щиро вітаю вас з Різдвом Христовим і прийдешнім Новим роком. Миру, здоров'я, благополуччя, вірі, надії, любові всім нам, скорішого закінчення війни і процвітання нашої неньки України.
У святкові ці хвилини, як же в кадрі без ялини?
Для ялинок і прикрас ще настане слушний час. Ну а поки всі завзято відправляємо донати.
Привіт, односельчани, друзі, близькі, колеги, мамо. <laughs> Я хочу привітати вас з усіма прийдешніми святами, побажати вам всього лише найкращого, найсвітлішого і найщирішого. Буду банальна, буду коротка. Щастя, здоров'я, мирного неба. А ми будемо намагатися якомога швидше того досягнути. Всіх обнімаю, всіх люблю, цілую. Веселих свят вам, веселих вихідних. За всіма сумую. Все буде Україна!
Всім привіт з Англії! Вітаємо вас, наші любі друзі по сцені і любі глядачі, з Новим роком та Різдвом Христовим!
Hi everyone from England. We wish you a very Merry Christmas and a Happy New Year, our dear friends.
Перш за все, це побажання миру в нашій країні, щоб нарешті настала наша довгоочікувана перемога. А також бажаємо всім міцного здоров'я, кохання, здійснення мрій, злагоди і всього самого найкращого.
First of all, it's a wish of peace to our country, so our long-awaited victory will finally come. And we also want to wish you lots of love, health, good luck, and make all your wishes come true next year. Щасливого Різдва!
Щасливого Різдва!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару,
Там овечки покотилися, ягнички народились.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.